Казки кролика Мегасика. В одного чоловіка був старий кіт, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн узяв його та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, хай краще по лісу собі ходить. Коли це приходить до кота лисичка та й питає.
Що ти таке?
А він каже.
Я пан Коцький.
Лисичка й каже.
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився.
Буду.
Повела його лисичка до своєї хатинки. Так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. Добре живеться пану Коцькому. От якось іде зайчик.
Добрий день, лисичко.
Добрий день, зайчику. Ти тепер біля моєї хатинки не ходи, бо в мене тепер живе страшний звір, пан Коцький зветься.
Злякався зайчик та й побіг в ліс. На слідущий день зустріла лисичка кабана.
Добрий день, лисичко.
Добрий день. Ти, кабане, біля моєї хатинки не ходи, бо в мене є страшний звір, пан Коцький.
Якось і вовк завітав до лисички.
Добрий день, лисичко.
А лисичка знову відповідає.
Добрий день, вовчику. Ти біля моєї хатинки не ходи, бо в мене страшний пан Коцький тепер живе.
На наступний день лисичка ведмедя зустріла.
Добрий день, лисичко.
Добрий день, ведмедю. Не йди коло моєї хатки. В мене є страшний пан Коцький тепер в хаті.
От зійшлися звірі в лісі – ведмідь, вовк, кабан і зайчик. Ведмідь каже.
І що то за такий страшний звір живе в лисички, що так його боїмося? Як би нам його побачити?
А як ми його побачимо? Хіба, може, його покличемо в гості?
Давайте покличемо.
Я принесу м'яса.
А я картоплю принесу.
Я принесу капусту.
Я принесу смачний мед.
От звірі роздобули усе, що казали, та почали обід варити. Приготували вони смачні страви. От зайчик і каже.
А хто піде кликати пана Коцького на гостину?
Я не підбіжу, як доведеться тікати.
Я старий, трохи не добачаю.
А я теж не повороткий. Не піду.
Доведеться мені йти.
От прийшов зайчик до лисички та й каже.
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти, лисичко, прийшла зі своїм паном Коцьким на обід.
Та прийдемо, але ви поховайтесь, бо лихо вам буде.
От прибіг зайчик назад, а звірі його питаються.
То що, приїдуть?
Прийдуть, але казала лисичка, щоб ми всі поховалися.
Ховаймося.
Вовк швиденько у кущ сховався, зайчик теж за кущем сховався, а кабан дивиться, лежить купа листя, і він у те листя зарився, лише хвостика видно. А ведмідь подивився, подивився та й заліз на дерево. Все, тиша. Нарешті йдуть гості. Кіт побачив м'ясо та й хутко на стіл. Як давай ласувати. Так йому сподобалась страва, що він їсть і каже.
Мау, мау.
А вовк тихо говорить.
Мало? Йому ще й мало. Це якийсь сильний звір. Ми стільки наносили, а він каже, що йому мало.
Та ось муха сіла на хвостик кабана, то кабан хвостиком покрутив. Кіт гадав, що то мишка, та як скочив, як кинувся на купу листя. Кабан тікати та й до куща, де вовк сидів. Вовк з переляку скочив та на кущ, де зайчик сидів, а зайчик і собі тікати. То все зашуміло, кіт злякався та й на дерево, на те дерево, де ведмідь сидів. А ведмідь подумав, що кіт його їстиме, та й з дерева губ на землю, схопився й давай тікати. Всі повтікали, а потім посходились.
Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Підписуйтесь на канал Казки кролика Мегасика.